Проєкт Рикової Софії Олександрівни, Харківського ліцею №149, 7 М класу. Тема: лексичне значення та типологія неологізмів війни в соціальних мережах відомих письменників як різновиду художньо-публіцистичної літератури. Об'єкт проєктного дослідження – неологізми війни. Предмет дослідження – типологія неологізмів війни. Мета проєктного дослідження – дослідити лексичне значення та відокремити типологію слів неологізмів війни. Матеріал дослідження – соціальні мережі відомих письменників як різновид художньо-публіцистичної літератури. Завданням цього проєкту є визначити значення поняття неологізм, дослідити особливості виникнення неологізмів під час війни та їхнє значення для розвитку соціальних мереж як різновиду художньо-публіцистичної літератури, окреслити типологію неологізмів, що виникли під час війни у соцмережах, провести аналіз на визначення найпопулярніших неологізмів у соціальних мережах відомих письменників, визначити лексичне значення неологізмів, отриманих під час дослідження, окреслити перспективи розвитку неологізмів у соціальних мережах. Неологізми – це новостворені слова, фрази чи терміни, які описують навколишню дійсність. Мова та література, зокрема, завжди реагують на процеси суспільні й культурні, будь-які, що відбуваються в суспільстві. І війна теж один із таких суспільних процесів, у якому ми вимушено опинилися. І, звісно ж, результати цих суспільних дій віддзеркалені в мові та літературі, і тому з'являється велика кількість неологізмів. Особливостями неологізмів, що з'явилися під час війни, є те, що чимало мовотворів, які активно вживають навіть сьогодні, сягає ще радянських часів. Це такі військові та воєнні жаргонізми, як «двохсотий» чи «трьохсотий». Частина неологізмів народилася на початку цієї війни, себто в 2014-2015 роках, як от «аватар», частина вже під час повномасштабної, наприклад, «бавовна». Зараз українці творять як нові слова, так і надають старим нового значення. При цьому не всі неологізми цензурні. Що цікаво, з'являються не лише нові слова, а й цілі фрази. До прикладу, «Доброго вечора, ми з України». Коли війна закінчиться, тобто коли ми переможемо, багато зі згаданих слів вийдуть з ужитку, забудуться і перетворяться на історизми, На позначення вже зниклих явищ. Сьогодні історизм є, наприклад, боярин, булава, віче тощо. Для чого потрібні неологізми для художнього публіцистичного тексту? По-перше, щоб позначити нові явища або ж ті, з якими досі масово не мали справи, наприклад, приліт у значенні влучання. По-друге, вони посилюють експресію, вираження емоцій. Наприклад, слова «росіяни нам нині мало», своє ставлення до них ми висловлюємо словами «русня», «рашист», «орки» тощо. По-третє, вони пом'якшують або маскують те, про що говорити без натяків неприємно. Тут маємо справу з евфемізмами. Наприклад, кажучи «мінуснути». Четверте, щоб урізноманітнити синонімічний ряд, коли про якесь явище часто говорять. Наприклад, щоб обходитись без повторів слова «стріляти», журналісти вживають «гатити». Неологізми, що виникли під час війни, можна поділити на типологію за вжитком. Опис зброї – байрактари, джавеліни, хаймарси. Опис ворога – русня, орки. Його характеристики – рашисти, кадирівці. Дії ворога – гатять. Характеристики українців – наволонтерили, донатити, котики. Географічні об'єкти, пов'язані з війною: Оркостан, Московія, Мордор. Народні меми – Арестовичі, за 3 дні, Чорнобаївка. Політичні неологізми – макронити, шольцити. Побутові неологізми: метрошкола, укриття. Варто зауважити, що неологізми бувають лексичні, коли з'являється нове слово, та семантичні неосемантизми, коли слово старе, відоме, але набуває нового значення. Матеріалом нашого дослідження були соціальні мережі, Facebook, як вид художнього публіцистичного тексту відомих письменників, таких як Анна Гін, Ростислав Мельників, Тетяна Трофименко. Проаналізувавши їхні соціальні мережі, ми визначили найпопулярніші неологізми, які вони вживають у своїх текстах, та окреслили їхнє лексичне значення. Гатити – стріляти. Сьогодні знову по нас гатять. Оркостан – Росія. В Оркостані сьогодні вибори. Росіяни. Орки заслуговують на нашу ненависть. Приліт. Коли бомба чи ракета влучили в ціль. Був приліт в університет Сковороди. Наволонтерити, щоб знайти щось потрібне навіть з-під землі дістати. Ми з Іриною наволонтерили хлопцям на телевізори.
Аналоготнет – щось вигадане в Росії, це щось поза розумом. Аналоготет – дискотека, бойові дії. Щось сьогодні дискотека почалась дуже рано. Ракети, гради, повний комплект. Мопед – іранський дрон камікадзе. Мопед прилетів у будинок навпроти. Бавовна – вибухи в Росії. Сьогодні в БНР знову бавовна. Найкращі новини зранку. Котики. Українські військовослужбовці. Сьогодні їздили до наших котиків. Трьохсотий. Поранений. Спілкувалася з трьохсотим. Був сліз неможливо згадати. Ось акаунти цих письменників, які писали ці фрази. Отже, після проведеного нами дослідження можемо зробити висновки, що неологізми збагачують мовлення та роблять його більш експресивним. І ті новотвори, що використовують відомі письменники у своїх соцмережах, цілком можливо незабаром з'являться у поезіях та художніх творах проаналізованих письменників. Пам'ятаймо, що слово – зброя, боремось – переможемо. Дякую за приділений час.